У четвер, 20 серпня 2015 року, у місті Броди по вулиці Залізнична, 44 було відкрито громадську приймальню народного депутата України від Радикальної партії Олега Ляшка, голови Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва Галасюка Віктора Валерійовича. У відкритті офісу також взяли участь радикали Юрій Візняк та Андрій Андрущенко. Під час проведення зустрічей у новому офісі слово мала Віра Підгрушна, помічник-консультант народного депутата України Віктора Галасюка, яка поділилася великим досвідом роботи у даній сфері з молодими партійцями. Надалі у офісі буде проводитись прийом громадян щопонеділка та у середу з 10 до 13 години.
З приємністю ми приїхали як представники Львівської територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка для того, щоб представити помічника народного депутата Віктора Валерійовича Галасюка Віру Підгрушну, яка фактично з сьогоднішнього дня буде виконувати функції помічника, представляти інтереси Бродівської громади. Окрім того, ми маємо можливість надавати консультації через наших юристів, які працюють і на обласному рівні. Окрім того, будуть працювати юристи і в цьому приміщенні, де кожен мешканець цього району буде отримувати певні консультації. Також, користуючись нагодою, хочу наголосити про те, що нещодавно відбулося засідання антикризового штабу, який очолює Віктор Валерійович Галасюк, народний депутат, і також створений експертна група, яка буде вивчати власне проблематику нашого львівського бізнесу. Також ми сподіваємося на те, що підприємці малого, середнього бізнесу Бродівського району будуть можливість також через приймальню, яку очолює пані Віра, також зможуть подавати певні свої пропозиції, зауваження і проблематику, яку ми будемо акумулювати на обласному рівні, передавати вже на верхній рівень, мається на увазі на рівень Комітету Верховної Ради з підприємництва для моніторингу, а також для подальшого опрацювання аналітиками, фахівцями і в результаті отримати часткові зміни до законодавства. Так що з приємністю, пані Віра, бажаю вам успіху. Так? Ми вважаємо, що ви справитеся з тією роботою. Також хочу заакцентувати на те, що вчора у нас була відкрита громадська приймальня у Буському районі, а позавчора в Мостиському районі. Таким чином, у нас Львівська область практично буде накрита мережею помічників, які також мають певний фаховий підготовчий рівень. І для тих додатково районів, де ми ще плануємо відкрити, це Самбірський район, Дрогобицький та інші, наші помічники будуть проходити відповідні вишколи вже на рівні там обласного рівня і також на рівні Комітету Верховної.
Мені сьогодні приємно ще раз бути у вас, шановні бродівчани, і з гордістю і приємністю Бути на наших з вами теренах, тому що я кажу, наших з вами, я вже якби до вас давно звик. І приємно те, що ми будемо далі з вами працювати, співпрацювати, слухати ваші проблеми, допомагати, вирішувати ці проблеми, які ми з вами постійно говорили, що треба змінювати, тому що Бродівщина прагне змін і змін на краще майбутнє. Сьогодні з приємністю відкрита громадська приймальня Віктора Валерійовича Галасюка, як вже було наголошено. І приємно те, що очолила людина цю приймальню, яка має досвід політичний, яка знає проблеми людей, яка працює, допомагає людям, яка також буде координувала спільні дії партії на даному окрузі. І приємно те, що є команда і є люди молоді, які хочуть і прагнуть змін не тільки в Бродівському районі, але й в цілій Україні.